Всім привіт! Всім привіт! Даний випадок кабель ка ге. Кабель гнучкий розшифровується, використовується зазвичай для сварок. Має в собі двадцять п'ять переріз, мідні жили, гнучкий, доволі таки гнучкий, але недостатньо для використання з акумуляторами. Має гумову ізоляцію всередині, оця біла, і зовнішній гумова оболонка чорна. Можна використовувати для підключення акумуляторів до сонячних гібридних інверторів, однак не дуже зручний у використанні, оскільки не, недостатньо гнучкий. Кабель пе ве три, мідний також, переріз двадцять п'ять також, набагато кращий і зручніший в користуванні кабель, має мідні жили з ізоляцією пе ве ха пластикату підвищеної гнучкості. Бувають також типів ен ге, це не горючі. Гарний кабель для використання в системах для підключення акумуляторів до гібридних сонячних інверторів або інших інверторів чи інших джерел живлення, де потрібно передавати великі токи. Два цих типи кабелів можуть передавати ток до ста сорока ампер. Також один з найдорожчих кабелів — це АВГ кабель, який так і розшифровується як американський калібр дротів. Має в собі силіконову ізоляцію. Також цей кабель має дуже гнучкий, буквально його можна будь-яким чином гнути, він дуже м'якенький. За рахунок того, що має дуже тоненькі проводки, також ці проводки луджені, що додатково захищає від окислення. Однак ціна у цього кабеля найдорожча. Фаворит у мене пе ве кабель, достатньо якісний і в міру дорогий. Ток, відповідно, по АВГ кабелю, по, згідно характеристик, до сімдесяти ампер. Це АВГ, чотири AWG, який рівняється приблизно двадцять один міліметр.